Well, hello everybody! Сьогодні я надзвичайно розкішна, неймовірна і проста, неотразима а, ні у якій лужі Діва Мілк буду разом з вами, як завжди, робити свій повсякденний мейк-ап. Тому сьогодні, а, як ви вже зрозуміли, по моєму а, внешньому виду, я вирішила вам показати, як це завжди в мене проходить, а, майже всі етапи. Ну, а також сьогодні я а, хочу протестувати деяку новеньку косметику, якою я або взагалі не користувалась ніколи до цього, або а, користувалась, е, але чимось іншим. Так, ну що? Let's get started! Так, ну як завжди, незмінним моїм а, консилером на очах, а, я завжди починаю з очей, до речі, буде Ruby Rose, ось ця розкішна маленька гидка вже на вигляд палеточка, що в мене вже не перший рік, навіть не перші п'ять років служить правдою і вірою. Ну, я маю на увазі саме ця форма палетки, тому що вони в мене з різною періодичністю міняються, але а, незмінними залишаються самі коректори, які я використовую. Так, ну як ви вже помітили, першим кроком у нас сьогодні буде консилер на очах, тому що а, всі ми дівчатки гулящі, усі ми а, любимо трошки випивати. Да, как бы этим все сказано. Консилер наш найкращий друг, закриє всі проблеми. Все, що тільки можна було приховати, він має приховати. Він має бути моєю другою шкірою. Він — це я, я — це він, ми як дві крапельки води, блядь. Так, супер. Дуже, до речі, дивно було е, колись пробувати цей консилер уперше, тому що насправді він дуже піздецький дешевий. І до всього цього він дуже ахуєнний, насправді. І перше, що я хочу зробити, нанести такий розкішний червоний колір, тому що сьогодні в мене настрій теж такий вже різдвяний, вже напередодні свята, мені вже все подобається.
До речі, зараз е, наношу і пригадала, що колись, е, десь, можливо, рік, півроку назад, я дуже давно сиділа в TikTok. Загалом сиділа в TikTok, щось малювалась, кудись готувалась. І е, одні з коментаторів мені писали: блядь, ну це неправильно, це неправильно так робити, боже, що происходит? І ви знаєте, найцікавіше, що там не було нічого нового, щоб я а, зробила щось, знаєте, ну, не так, як завжди. Тобто, ну, усе було, як зазвичай я роблю. Тобто, я е, просто, блядь, наносила, ну, як, як зазвичай тіні, як зазвичай робила кат-кріси, мейкап е, усього остального лица. Все було як завжди, блядь. І мені почали коментувати, знаєте, я вже подумала, блядь, ну я не можу бути настільки тупою, блядь, щоб до мене, помімо того, що не доходило, а, що ну, я роблю щось не так, ще й щоб це казали усі. Я думаю, сука, ви такі всі умні. Ви усі такі розумні, ви такі усі справжні візажисти, щоб мені розповідати, як, що мені треба робити. Це так було по-дебільному. Насправді, шкода, що не вчать у школі людей не давати совєти. Тому що, знаєте, насправді я зрозуміла таку істину, що е, совєти дають тільки люди, що е, або їбануті, або їбануті, ну, або больні на голову. Тому що е, я чомусь не бачила, щоб е, візажисти різні, е, адвокати, хто ще, хтось ще давали якісь е, поради. Тому що е, завжди усі поради, завжди оці всі штучки-дрючки е, роблять за гроші люди, зазвичай, нормальні, адекватні. І е, коли тобі дають пораду, яку ти не просиш, і це безкоштовно, то е, можете це сприймати як щось, е, типа, знаєте, як плювок у душу. <laughs> Як я це роблю. Тільки по тій причині, що е, якщо ви не запитуєте, то люба, блядь, порада, вона до пизди. Да? Ну, якщо ви не питаєте у людини, нахуя, зачем, зачем ти щось мені кажеш? По-перше, мені це не цікаво, по-друге, мені це не цікаво. Так, ну що, друзі, як ви бачите, я вже майже закінчила з очима, залишилось тільки підтереть лишнє і намалювати все остальне. Як завжди, знаєте, як назло, я, звісно, не блогерша, я просто найкраща у світі людина, що працює на сцені.
Але завжди, коли я сідаю знімати, а роблю я це, як ви бачите, дуже рідко, хтось, блядь, обов'язково вирішає випускати дощ, блядь, на вулиці, а хтось просто хотів, блядь, тишини, спокою і гарно знятого відео. Так, ну що, ми продовжуємо. Зараз я буду займатися обличчям. Ви не повірите, але це настільки універсальна палетка, що її можна зробити і cut crease, основу а, під тіні. Як ви бачите, тут є і зелений, і білий, і бежевий, і всевозможні. Можливо, навіть дитину народити можна завдяки цій палетці. Якщо грати в печенюшку з цією палеткою. Ви знаєте, ще знімаючи це відео, ще навіть не грудень, у мене вже така обстановка різдвяна. Який у кого настрій? Так цікаво. У мене взагалі настрій залежить тільки а, від а, чого? Ні від чого він не залежить насправді. Мій настрій залежить тільки від е, мого самопочуття, від мого балансу на карті, <laughs> наприклад. Також е, залежить від якихось таких маленьких факторів, що насправді і створюють настрій. А якщо гарний настрій, то він і буде святковий, і все таке інше. Тому о, я завжди хочу собі якось його підняти, завжди якось хочу зробити щось таке святкове на фоні, щоб воно мені підіймало настрій ще більше. А якщо його взагалі нема настрою, то хоча б щоб він з'явився. От, тому, якщо у вас немає настрою, якщо у вас немає різдвяного такого вайбу, то обов'язково сходіть як мінімум в Епіцентр, тому що в Епіцентрі я е, переконана, що ви його знайдете. До речі, одна я кривляюсь, коли е, малююсь. Ну, тобто, типа, мені треба отак робити, я не знаю, надуваю щоки, коли малюю губи. Тому що, ну, я не знаю, як це роблять люди, знаєте, з таким е, просто стронгфейсом Алли Костромічової. Тобто, коли хтось тебе малює, окей, right, fine, е, але теж таки, все одно мені ж треба і залізти і сюди, і тут якось промалюватись. Як я й казала, а, зверніть увагу на огидність, е, блядь, косметики, що знаходиться у артистів в косметичці.
Girl, what the fuck is you talking about?
Це піздець. Це піздець. І е, Вона завжди виглядає так собі, тому що е, пудра може розсипатись, тіні можуть е, попідараситися, а тональний крем просто так е, може е, розхуячитись на всю косметичку, як ні в чому не бувало, ніби це так і треба. До речі, якщо ви е, вирішили подивитись цей е, відеоролик і написати якийсь е, дебільний коментар, що я там, можливо, щось і зараз роблю е, на ваш розсуд неправильно, то йдіть в пизду. Тому що цей макіяж зазвичай <laughs> на сцену. Те, що я кажу, що це я у повсякденному житті так малююсь, то, ну, це треба бути сліпим, щоб не побачити, що це насправді не так. Я працюю на сцені, тому е, він виглядає дивно, коли я його малюю, це теж виглядає странно, але по ітогу це завжди, типа, щось адекватно прикольне. The next one. Зараз я буду малювати ніс, тому що ніс — це а, така собі візитна карточка моя. Я колись, коли почала тільки малювати ніс, я не могла зрозуміти, подобається мені, не подобається, чому мій ніс нагадує мені а, логотип Тесли. Сама для себе хотіла зрозуміти, наскільки мій ніс ок або ні. І е, через це мені знадобився час, щоб е, я розуміла, що ніс — це норм. Накладна жопа — це теж very good, very nice. Тому, якщо у вас є якісь е, нові бачення, якщо у вас з'явилось е, нове улюблене заняття, яким ви тільки-но почали займатись, і ви думаєте, це норм чи ні. Або у старому занятті ви почали робити щось нове, що для вас може бути незрозумілим. Тобто ви робите і ніби все прикольно, а потім дивитесь так зі сторони і думаєте, хм, це норм чи ні. Дуже така гарна порада. Якщо вам здається, що це норм, то це норм. Якщо вам здається, що це крінж, це крінж. Що, зараз, як завжди, я буду кончати лицо, після чого буду малювати стрілки. Так, друзі, зараз я буду відкривати ось такі румяшки а, від Ламель. У них така е, колекція зараз. Колекція називається Hope. Сподіваюсь, вони будуть непогані, тому що мої рум'яни, вони дуже давно закінчились. І я вже останні оці крихти, щоб ви розуміли, вони, здається, теж від Ламель. Ось ці крихти я повозила з собою через всю Україну. Вони були зі мною, ось саме ці крихти. Були зі мною і у Львові, у Києві, у Дніпрі. І я ніяк не могла дойти до магазину Єва, щоб придбати собі нові рум'яни. It's time! Отакий ітоговий макіяжик у нас виходить.
Це моя авторська задумка. Я завжди була не така, як всі. Мені дуже подобається, як вони, до речі, переливаються, ці блискітки. Виглядає достатньо цікаво. Так, ну що, зараз я буду малювати губи, робити накладні вії і ставати зіркою. А ми з вами зустрінемось вже зараз. Хоба! Ось такий, друзі, в мене надзвичайний образ вийшов. Я прималювала собі, приклеїла вії і трошки перевдяглась, щоб більше бути схожою на себе на сцені. Ну що, зараз я буду разом з вами малювати губи. Як я вже казала, сьогодні я зайшла трошки у Єву і трошки купила всякої хуйні. Помимо подводок, які залишають, до речі, невеличкий тінт. Не знаю, видно вам, не видно. Я сьогодні ще купила дуже цікаві олівці. Ви тільки подивіться. Ось такий синій, дуже цікавий. І ось такий набір різних олівців, різних кольорів для губ. Зараз хочу я попробувати кожен олівець, спробувати, який він на смак, є е, якимось цікавим кольором намалювати собі lips. Так, я терпіти нахуй не можу, коли приклеють оцю штуку. Типа, і е, найдебільніше і найогидніше, це коли олівець без оцієї захисної плівки, і прям на сам олівець клеять ось цю піщалку. Дуже цікаво, він насправді буде таким ж синім, тому що в мене є а, від Ламель такий гарний блакитний олівець. Колись я полювала на ці яскраві кольори олівців від Ламель, тому що в нас їх майже не було. О, ви тільки подивіться, такий колір, як... Такий саме колір, як і треба. Вау, він дуже м'який, але дуже такий, типа, і липкий до всього цього. Ось такий яскравий, насичений колір від Eveline синього. Я його сьогодні нікуди не буду впихувати, тільки собі у дупу. А, але дуже прикольно. Я насправді ненавиджу е, та, якихось дивних кольорів е, губи, але чому б ні? І ви тільки подивіться на ці кольори. Мені здається, що вони усі у трьох мені підходять під сьогоднішній образ. Але виберу я, мабуть, ось цей найтемніший. Да, це ті самі такі ультрам'які олівці, ультражирні, що застигають. До речі, синій від Eveline водостійкий якийсь. Він, бачите, засох аж намертво. У мене просто одне запитання до о, оцих супер-мега жирних олівців від Ламель. Як дівчата, як жінки адекватні, да, не трансвестити, мають малювати собі губи А, чимось подібним, не виходячи за контур, не малюючи собі такі клоунські губи, як у мене, так? Тому що, ну, на сцену гаразд, це окей, я можу їх малювати просто, блядь, до безпреділа. Яким образом дівчата мають їх стругати, якщо вони не стругаються ніхуя? Є, ну, я взагалі не уявляю, це піздець. Так, і що? Як я і казала, в мене ще є дві отакі помади у формі пуля. Що я вам хочу сказати, що сьогоднішній макіяж, як завжди, мені дуже подобається, як завжди, найкраще. Ну що ж, друзі, ось такий в мене надзвичайний мейкап сьогодні вийшов. Я сподіваюся, я вам підняла настрій, зробила його, можливо, трохи святковим, а можливо, і не трохи святковим. Сподіваюсь, що у вас е, сьогодні найкраща погода в світі, яку я вам подарувала своїм гарним настроєм. І що, ще я вам хочу сказати, залишайтесь такими ж неперевершеними, як я, гарними, як е, моє відображення у дзеркалі, й неймовірним, як е, мій розкішний ротик, що мене хвали. Корми, корми, корми мене ротик, я тебе буду хвалити, хвалити. Або навпаки. Ну що, друзі, I love you, I need you, I want the sauce. До зустрічі в наступному відео. І в найкращих клубах країни.